Крипто можливості, вони були з нами вже більш десяти років. Але наразі веб три нуль розвивається і виникає набагато більше можливостей, аніж просто придбання токену і його тримання. Це все глибоко експертна діяльність, на яку треба витрачати, ну, умовно кажучи, як на основну свою зайнятість. Але ми в клубі InvestHub все переводимо на те, що нам потрібно знайти якісного експерта, який глибоко розуміється на темі, і повторювати його алгоритми, або звертатись до нього за допомогою, коли нам необхідно налаштувати пасивний метод роботи з інвестиційним інструментом за допомогою експерта. Саме тому ми створили крипто-підклуб у межах клубу InvestHub. Тобто учасники клубу InvestHub, виключно вони мають можливість долучитись до цього підклубу і отримувати певний рівень дуже цінних знань, які е, у нескладний алгоритм можуть перетворитись на гарну дохідність. Навіть мова йде не про дохідність на капітал, а на отримання прибутку від вчинення певного алгоритму дій, які дають винагороду від проєктів, які працюють на блокчейні. З цією можливістю знайомитись нам допомагає наш куратор чи модератор підклубу. Його ми нарешті всім хочемо представити. Ми його закодуємо, він не Сатоші, він просто Мартін. Я тебе вітаю і хочу з тобою трошечки поспілкуватись.
Вітаю.
Скажи, будь ласка, який, на твою думку, такий арсенал можливостей зараз є на цьому ринку? Ну і з врахуванням того, що можна і кодити, але цього ми не вміємо. Ми інвестори і там кмітливі люди, які можуть слідувати якимось інструкціям. Які є можливості?
Можливості є досить багато, але одна із е, перспективних – це D C A. Е, якщо у вас є зарплата або ви інвестор, ви отримуєте прибуток, ви частину цього прибутку, умовно кажучи, там п'ять відсотків е, на постійній основі купуєте там ефір або біткоін, стратегія D C A, в один той самий час, і ежемісячно, умовно, ви купуєте, вибрали для себе дату, не без різниці, яка ціна. І, умовно кажучи, якщо ви купували там рік назад, два е, года назад, три, ви все одно в плюсі, тому що зараз біткоін там шістдесят п'ять, і стратегія показує, що якщо ви набирали, відкладували свої кошти в біткоін на протязі цього всього часу, то ви заробили по стратегії D C A. Це один із напрямків.
Тобто ді сі ей – це стратегія, просто купуєш і Такий не ді сі ей, а простий метод, і я розповів вам, здається, рік чи два роки тому, є ролик на каналі, тільки я запропонував робити з п'яти і семи монет, там дав свій перелік, такий, який я приміняю. Добре, що ми зараз знаємо, що це ді сі ей стратегія.
Да, ну вона в більшості приміня... при, при, приймається до біткоїна і до ефіра, тому що це а, саме надійні монети. Тобто, як ми бачимо на статистиці CoinMarketCap, а, актуальні монети, які там були в шістнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому році, а, вони є динамічні, це їх витискають, вони втрачають ціну, тому що хайп проходить. А от е, саме головне це, щоб був, був, була цінність. Біткоїна є цінність і ефіра. Це вони вже показали дистанцію, і тому це треба їх накопичувати, збільшувати.
Ну, тут проста стратегія, в якої, в принципі, допомоги експерта не потрібні. Ви просто можете здійснювати це, і ми радимо це робити.
Ну так, так. Так.
Які є більш цікаві моменти біржові активності, якими, ну, які будемо йти по складнощі їх застосування?
А, наступний, можна сказати, це стейкінг. Тобто, якщо ми вже придбали якісь монети, те саме у нас є ефір або біткоін, ми холдери цих монет, і ми можемо їх додатково монетизувати, це застейкати або на біржі, або на дексах. Тобто ми шукаємо, де вигідні наші курси, приймаємо риски, що, що, що декси, що біржа може зіскамитись, але ми додатковий дохід отримуємо на свої біткоїни і ефіри. Також можна фармінг, тобто ми фармимо ці токени, нові якісь виходять в ринок, ми за допомогою свого ефіра, як на прикладі Jumpstarter ми закидаємо ефір або біткоін, отримуємо нові монети. Це одна із стратегій, така стейкінг, це доволі проста і зрозуміла.
Ну, важливо деталізувати там джампстартер, бо люди зараз там хтось з балкона вийшов тільки що, хтось там чарку налив. Питання складних слів. Розшифруй, що це саме таке.
Jumpstarter – це пропозиція від біржі O K X, тобто ми предоставляємо їм свої біткоїни і ефіри, там алокація нуль цілих три біткоїна, там три з половиною ефіра, на це динамічно, в зависимості, який а, виходить sale, умовно кажучи, як sale.
Ну, це на прикладі однієї біржі, там, однієї о кей ікс, але е, бірж багато.
Да, да, да. Да, ну це аналог є цьому на Binance, Launchpad, Launchpool, ми закидаємо свої B N B і там отримуємо свою дохідність, або е, стейблкоїни.
Я буду іноді переводити, тому що я в темі, я вже прокачався настільки, що можу перекладати. Е, великі біржі, майже всі там топ п'ять, топ десять бірж, і Binance, і Bybit, мають можливість через лаунчпади, лаунчпули виводити на свою біржу нові монети і за стейкінг якихось монет, в тому числі бі ен бі, в тому числі е, Тезера, отримується ось цей новий токен і доволі іноді доволі щедро і відповідно безризиково, крім скаму тої самої біржі. І однією із цінністю нашого криптопідклубу є сигнал, що ось, дивіться, через кілька днів буде така активність, наприклад, на біржі Bybit, треба на цей час тримати на аккаунті фінансування, наприклад, триста тезера в беп двадцять, і це буде триматиме, наприклад, тиждень, і через тиждень треба нажати ось таку кнопочку. І ось цей алгоритм сигналів, він буде отриманий для того, щоб ви не постійно гортали на біржах, коли щось, коли щось виходить. Це спрощує вам задачу, і алгоритм дій також спрощує вам отримати розуміння, що робити.
Так, вірно.
Так, що ще складніше?
А складніше це ноди, тримання їх і підтримка. Но це більше не для інвестора, це потрібно аутсорс нанімати спеціалістів, тому що це треба вже вміти кодити, термінал відкривати. Тобто ми тримаємо сервер, і за це нам йде винагорода від самого проекту, тому що ми підтримуємо ноду, по, по якій, яка оброблює транзакції і так далі. Це більш цікавіше, це складний процес, але інвестор може придбати для себе сервера, наняти чоловіка, який це буде менеджерити, виконувати, підтримувати, апдейти робити на цих нодах і так далі. І це досить цікавий проект, тому що це фундаментально, без цього крипта не буде криптою, тому що без нод ми далеко не підемо.
Ну, ноди були, ноди будуть. Це одна з невід'ємних частин е, цієї екосистеми. Але теж треба перекласти, тому що тут порада треба найняти, треба слідкувати. Мабуть, що це, ну, досить складно, і ми кажемо про те, як цей бізнес працює. Дійсно, ноди е, підтримують і обслуговують команди, і з однією з яких навіть з двома ми працюємо на практиці, і ось про це мова і йде. Коли е, компанія, ну давай, мабуть, ти про це розкажи трошки, а я розкажу про той досвід, який я отримав, вже працюючи з ними, здається, четвертий місяць, якщо я не помиляюсь.
А розповісти детальніше про ноди, да?
Е, ні, про алгоритм роботи з компаніями.
А з компаніями це є разне. Ми можемо як знаходити вже компанії, які по, під ключ все роблять за вас, в них є обусловлена стоїмость, там це все прописується, що в них там умова до виходу проекту, вони тримають ноду, вони піднімають на стадії тестування, тестнеті, потім в майнеті, це все обговорюється.
Е, Ви обговорюєте стоїмость затрати сервера, що ви ежемесячно його оплачуєте до виходу, а з їхньої сторони це вся підтримка. Також може бути е, розходний матеріал, це їм треба буде заповняти форми від проєктів, щоб е, проєкт бачив, що ви активно тримаєте ноду і щоб був зворотній зв'язок, щоб у разі чого вони прив'язують гаманець, на який будуть реварди йти токени. І так далі. Ми можемо як прийти до команди, також ми можемо прийти до а, обичних юзерів, але це більш ризиково, тому що команди вони гарантують щось, ви підписуєте договора, це все офіційно, у них є бренд, у них є довіра вже, так мовити, до, до юзера, у них вже все все відточено, а аутсорсер, він же може просто в якийсь момент десь пропасти або заскамить, або токени не видать.
В нас на каналі вже є ролик з компанією NodesGuru, яка цим займається. Ми, її, ми цей ролик знімали кілька місяців тому, і ось якраз після цього в нас з'явився експерт, який аналізував вже їх діяльність і ризики по співпраці з ними. Що ти за це думаєш?
Думаю, що вони з'явились, вони зробили цей продукт один із перших публічний такий кейс. Це досить цікаво, тому що ринок цього потребував, і вони це реалізували. Вони, тобто, закрили проблему більшості.
Спробувати спрацювати з ними просто інвесторам рядовим, там невелика доволі сума для входу. Чи радив би ти?
Це, звісно, радив би.
Нагадуємо, що буде в описі сайт, буде всі в описі під роликом буде також деталізація цих всіх можливостей з посиланням, з посиланням на групу в Telegram, де є гіперпосилання з розписаними всіма цими можливостями, про які ми зараз говоримо. Щодо NodesGuru, вони пропонують послугу за тисячу двісті доларів налаштування одного серверу з набором нод вісьми проєктів, які вони обслуговують до їх виходу, до отримання вами токенів за їх тримання. І вони беруть за це не відсоток від прибутку, а просто оцю фіксовану суму. Вони не гарантують успішність кожного з цих проєктів, але виходячи з досвіду, з диверсифікації по декільком проєктам, ми також беремо в цьому участь. Додатково до цих тисячі двохсот доларів треба оплачувати щомісячно вартість серверу, яка коштує близько тридцять доларів на місяць, тобто на півтора року, якщо прорахувавши цей бюджет, це складе до двох тисяч доларів з потенціалом дійсно отримати, ну, ікси.
Так, да.
Так, є. Ноди пройшли. Далі.
А актуально це сейли на, наразі. Ну, можна також це монетизувати. Просто сейли ще не такі прибуткові, як раніше, як на минулому циклі це там CoinList дуже, дуже круто проводив їх. А багато людей на цьому досить великі суми зробили, тому що вони це мультиачили. І во всіх сейлах, в яких потрібно приймати участь, бажано мультиач, тому що там всі в сейлах приймають участь і проходка доволі маленька.
Сейли бувають різні, той самий CoinList, либо же просто on-chain, ці лістинги бувають. Тому це все треба слідкувати, шукати, аналізувати, які інвестора, яка ціна і так далі. Це більш тяжкий процес, але він також прибутковий.
Що відносно е, цінності у цьому інструменті для учасників підклубу?
Ми шукаємо сейлів, дуже, є досить багато, але ми аналізуємо, вибираємо найкращі, на нашу думку, і з потенціалом там три-чотири ікса від сейла, тому що risk-reward, він должен бути виправданий.
Щодо е, не сейлів, а інвестування, я, можливо, це по-іншому не назву. В нас вже є кейси публічного пулового інвестування у придбання е, токенів на ранніх етапах е, в стартапів, криптостартапів через різні компанії та синдикатні фонди, які займаються промо. Е, щодо такої участі інвестора.
А також може інвестор заходити, це там один теж з напрямків, ми просто беремо не на public сейлі, це сейли public, а є pre-seed, seed раунд і так далі. І деякі компанії венчурні, вони предоставляють цю суму, там вони заберуть собі якийсь відсоток, вони придбали по одному і дають можливість разом з ними зайти в цей проект. Також має сенс бути, але, але в них чуть-чуть відрізняються Т Г Е, розлоки і так далі.